Українському чоловіку потрібно два дні, аби прибити поличку в коридорі, та дві години, аби збудувати барикаду. Це вже з майданної народної творчості. Та в кожному жарті є лише доля жарту. Запитаю про це сьогодні у нашого гостя, активного учасника українського майданного руху Віталія Капранова. Пане Віталію, доброго ранку. Рада вітати вас у нашій студії ранковій.
Доброго ранку. Дякую.
Скажіть, ось така цікава трансформація цього майданного тролінгу, так званого, адже якщо спочатку демотиватори та памфлети стосувалися влади, то тепер добряче на горіхи дістається і опозиція.
Ні, ну насправді їм спочатку самого діставалося на горіхи, просто е, це не було так яскраво. Сьогодні все дуже загострило. Сьогодні ти або там, або там, і будь-яка хиба, будь-яка невдала фраза, будь-яке глупство, яке дозволять собі е, лідери, звісно, зразу обростає народною творчістю.
А як гадаєте, на кого зараз найбільше гострять пір'я наші дотепники?
На превеликий жаль, на опозицію, і не тому, що я жалкую по опозицію, що на владу, на превеликий жаль, гострить не пір'я. Сьогодні ситуація дуже гостра, і вже розуміють, що словом не допоможеш. На владу готують коктейлі Молотова і, відповідно, інші засоби впливу, а опозиція сьогодні може піддатися, в принципі, словам, тому слова всі до неї.
А в чому ж така причина, що вже почали на опозицію, якщо так конкретно говорити?
Так на неї зразу було, ви знаєте, до опозиції всі ставилися дуже критично одразу. Інше питання, що, ви знаєте, взагалі нормально, коли люди критично ставляться до своїх лідерів. Це норма, це норма.
Нормально.
Тому що це означає, що лідери будуть під контролем. От коли все це закінчиться, прийде до влади якийсь президент, новий, так, він буде боятися Майдана, і це прекрасно. Значить, він буде нас запитувати, не буде призначати нам своїх кумів, там, знайомих, друзів, собутильників, а буде запитувати, друзі, що зробити, щоб ви знову не вийшли на Майдан. І це є основна тема і основна задача нашої революції.
Зустріли ось такий е, вислів е, ваш з Дмитром. Ми не віримо опозиції, але ми віримо Беркуту, Захарченку та Пшонці. Що ви мали на увазі?
Ми мали на увазі, що опозиція говорить словами, вони говорять кулями. І коли в центрі міста люди ловлять людей, роздягають їх голими, стріляють по них із травматичної зброї, це означає, що у цих людей не, не всі вдома, це психічно хворі люди. І от коли по центру Києва ходять психічно хворі люди, озброєні вогнепальною зброєю, то цей аргумент сильніший за будь-які слова. І ти розумієш, що якщо опозиція, то може якось там щось збрехати, то ці брехати не будуть, вони зразу стріляють з підходу. Тому, власне кажучи, ми припиняємо вірити словам, ми віримо справам.
Ще була одна ваша така думка, що Майдан з фестивально-мітингового центру має перетворитися на центр навчання людей, боротьбі з владою, з тим самим Беркутом та судами, а також ідеологічним центром. Так? Якою ви бачите роль української інтелігенції от у цьому процесі? Чи є якісь конкретні плани, дії?
Ой, ви знаєте, українська інтелігенція завжди, ми, місце митця взагалі на барикадах. Давайте згадаємо, що і Котляревський був одночасно офіцером, і е, поетом, та й навіть Шевченко був солдатом, він цього не хотів.
Так.
Шабля і кобза в руках українців – це е, абсолютно нормальне словосполучення. От згадайте ікону народну Мамая, козака, у нього шабля, у нього кобза.
Так.
І це для українського митця цілком нормально, і його задача з одного боку народжувати ідеї, То, а з іншого боку, якщо іде, треба йти на барикади, то йти фізично. Тому ми бачимо, звісно, роботу свою як ідеологічну, так і роботу творчу, бо сьогодні барикади призвели до сплеску народної творчості, поетичної творчості, а в Україні, згадайте, є така дуже проста прикмета, от я зараз їхав до вас і сформулював, що на, там, де народжуються пісні, на тому боці і правда. От згадайте, чи є хоч одна пісня про Велику Вітчизняну війну, тобто про радянську українською мовою?
Ні, не згадаю.
Жодної. А пісень УПА цілий пласт.
Так.
Чи є пісні про радянську владу вісімнадцятого року, згадайте, українські? А Махновські є, а Січових стрільців є. Українці дуже тонка поетична нація, тому там, де вирує творчість, от сьогодні Майдан народжує пісні, він народжує пісні смішні, він народжує вірші, він народжує трагічні пісні, драматичні. І він живе, і ти починаєш розуміти, на чиєму боці правда. В Україні дуже просто, на чиєму боці поезія, на тому боці і правда.
На своїй сторінці Фейсбук ви також дали цікаве визначення так званим тітушкам. Ви назвали їх діти табачника. Чому?
Ну, дуже просто, це випускники українських шкіл, ну, професійно, як вони, коледжів і таке інше.
Так.
Це діти нашої освітньої системи. І, і ну, та, наполовину з культурною, да? Тобто Міністерство освіти, Міністерство культури вдвох відповідають за появу такого феномена, як титушки, і, відповідно, оскільки міністр у нас Табачник, то це фактично його діти, його вихованці, і це те, до чого призводить подібне нехтування взагалі освітою в країні. І от поки ми будемо освітою і культурою займатися за залишковим принципом, у нас буде рости бидло, пробачте на слові.
Пане Віталію, я також знаю, що ви зараз виступаєте за координацію різних майданів по всій Україні. Чому це стало таким нагальним?
А тому що є така думка, що от Майдан в Києві, і в Києві все вирішується.
Так.
А от останні події нам іще раз довели, що вирішується все на місцях. І коли спонтанно абсолютно люди, ми ж спілкуємося з громадянськими активістами і хочемо вам сказати, що штурми облдержадміністрації були для них точно такою несподіванкою на місцях, як для нас в Києві. Вони не готові були йти на штурм. Люди піднялись, це стихійне абсолютно повстання. І е, ми повинні зрозуміти, що місцеві майдани – це не філія Київського майдану, а це навпаки, це один єдиний великий майдан, який сьогодні горить, який сьогодні робить революцію і будує нову Україну.
А як, на вашу думку, дошкуляє, а можливо, і чи виховує наших ось політиків такий е, майданний креатив?
Ну, тих, кого можна виховати, безперечно. Тобто йдеться про політиків опозиційних в першу чергу, тому що провладні вже отак от закриті від нас шоломами Беркута, і вони нас взагалі не чують. На них впливає безперечно, і коли обсвистали там того самого Кличка, йому було дуже корисно. Якщо він буде президентом, він нас буде слухати, бо він знає, що таке голос народу. І тому наша задача на них впливати. Так, вони не хочуть нас слухати, ні ті, ні ті. Політики так влаштовані. Але ми сильніші за них в словах, ми сильніші за них в ідеях, ми сильніші за них в енергії, а значить, так чи інакше влада в Україні буде слухатись людей.
Пане Віталію, ви прийшли не з пустими руками. Дуже хочу, щоб ви...
Та я приніс вірш Тетяни Власової, це один із шедеврів, який народив Майдан.
Він, правда, не зовсім ранковий, але, пробачте, вже який є. Я в такому, бачиш, відрядженні, звідки люди приходять незрячими, де ведуться якісь перемовини, найміцніші коктейлі замовлені. Замовлені. Тут, забувши про маму з татом, називаються гордим птахом, полонених ганяють голими, а для захисту цілять в голови. Тут калічать і зносять повністю, відзначаючи День Соборності. Викрадають, збивають з ніг, поливають водою в сніг. Тут повітря із газу вата, тут уже почали вбивати. Але знаєш, пробачте, але знаєш, тут кожен сяє, переможемо, обіцяємо. І з здобутком безмежно цінним я приїду додому цілим.
Я би сказала, гостро і влучно. І я сподіваюся, на цій оптимістичній ноті, з надією, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви зайшли. Я бажаю нам усім успіху. Дякую вам.
І щоб ми всі цілими вернулись додому.
Дякую.